Ну що, друзі, вітаю вас нарешті на полі у себе в садочку. Починаємо весняно-польові роботи по прибиранню садочку від зимової сплячки, пробуджуємо свої кущі. Як би то розказати конкретніше, зараз попробую, бо я вже тут трошки почала робити. Дивіться, ось такі в мене є молоденькі кущики смородини, і вони всі з цією обросли за осінь того року цією заразою мокрецем. Цей весь цю заразу, це всі кущі в мене так обросли. Це молоденькі кущики смородини, їм другий рік, їх треба розсадити, вони дуже близько, напевно, ростуть. Ну, напевно, цього року вже ніяк не вийде розсадити, бо того, що треба цю заразу знищити. Але я зараз вам покажу, як я почала вже робити порядок біля своїх кущиків. Ось так виглядає порядок. Ось такі кущики. Це вже великі кущі, великі кущі червоної смородини, порічка. Вже зробила майже цілий рядок. Ось так. Це все, можливо, витрясу, це все зеленина, це зараза, цей мокрець піде свин, свинкам. А може і не піде, бо глини багато мокрої. То не знаю. Так, ще я маю цілу купу роботи, але сьогодні не знаю, чи я що сьогодні встигну. От дивіться, от яка зараза. Мокрець і е, кульбабаба, і ще якась така теж зараза. Ми називаємо її в селі шинта. Отак його вже цвіте. І це зараза, це все заплоджується сюди всередину в кущ. І, ну, порівняно, оце якось витягнулося, але більшість не витягується. І ось ці молоденькі пагінці, вони не мають куди пробитися через цю заразу. Тому я це все прибираю і визволяю. І ще що? Ще в нас є така дівчинка. Ось така дівчинка. Сидить, пильнує миш. Пильнуєш миш, Жуля? Пильнуєш мишку?
Пильнуєш мишку? Ось порпає. Отакі ямки. Навіть поглибші, що ховається, яка вона велика, і вона ховається, пів її ховається в ту яму. І вона мені наробила пакості, якби. Вона мені попідривала ось ці кущі. Під кущами, напевно, вони щують ці собаки. Це кокер, кокер спаніель у нас, ну, зведений, непородистий. То вони щують, там якийсь, напевно, може борозняк, може хрущ. Не знаю, що там є, вони чують, то вона мені попідпорпувала декілька кущів. Тепер я змушена це все діло поправляти, загортати. Ну, щоб корінь не страдав. Бо потім, коли припече е, більше сонечко, і корінь буде наверху голий, е, розпорпаний, то воно буде кущ сохнути. Мушу зробити коло цих кущів порядок, бо інакше ніяк, інакше ягоди не буде, бо кущ сам по собі він буде висихати. Тому я роблю порядок далі, а далі покажу. Але буде ось так, ось так чистенько буде під кожним кущиком. Мушу зробити, бо інакше ніяк. Так, друзі, щоб ви не думали, що в мене в садку тут чистота ідеальна, то я не соромлюся цього, бо пирій – це злісний ворог нашого городу, нашої луговини. Ну і садочку в тому числі. Зараз заріс у мене вже пів садочка заросло. А чого заросло? Бо того, що я завжди обминаю, обминаю, бо щоб не покропити смородину, щоб не покропити агрус, порічку червону, бо того, що тут, хто розуміється на цьому, смородина чорна, обрізана у мене з осені ще. Дивіться, тут сходить такий молодняк, ось такий молоднячок. Не цей, що сходить з того, а цей, що з землі показується. Отут дуже добре видно. О, отут такий маленький. І коли я одного року вже так зробила, коли я гербіцидом покропила ось ці сплошні переї, ненароком зачепила декілька кущів смородини. І так я ту смородину змушена була викопати, викинути, бо вона просто-напросто не випускала мені знизу е, пасинки молоді на заміщення цих старих. Бо ці старі вже треба було вирізувати, а молодняку не було, бо молодняк погинув від гербіциду. Тому я Не ризикую це діло робити, бо треба, щоб якщо кропити, то треба двоє людей, щоб один е, тримав або кусок клейонки, або якусь таку велику посудину е, чимось накривати, а тоді кропити навколо нього. Не знаю. Ще тут у мене є кущі ягід, треба ще звідси їх забрати, так само з перею на чисту площу. Навіть не знаю. Ну, покропити ці переї я змушена буду все рівно. Дивіться, це сплошний вже коврик. І це не тільки ось тут, а це і мені взагалі не соромно. Це по ягодах, це ось ця зараза полізла вже під дерева. Ось така, такий сплошний зробився коврик. Ну, ця зараза, як перей, ще не добралася мені, дякувати Богові, сюди, до цього рядочка, до червоної смородини. Порічка, спружичка, як ми кажемо, по сільському. Вона ще сюди не добралася. Сюди добрався тільки ось цей мокрець, я вже говорила, е, кульбабаба, ось таке добралося. Але це ще можливо висапати. Перей – це вже не те. Коротше, одна частина у мене з перейом, <laughs> інша частина з мокрецем. Ну, маємо те, що маємо. Неодноразово у нас сюди заходила вода, не тільки у нас, а й у сусідів. Цілі, цілі поля ці були залиті водою. У нас недалеко річка тут. І від цього і мокрець, і перей, і дрібне камінчики дрібні, все, що не хочеш. Ну, то я повисапувала все, що могла, ось ці мокреці. Це, що тут було кульбабаба і мокреці. І ось тут так само повисапувала рядок. А перей будемо обробляти гербіцидом, бо того, що я не можу з ним упоратися нічого, не можу з ним нічого зробити. Цю смородину, я думаю, що я її, напевно, викопаю. Може, навіть і цього року викопаю з цього перею, витрясу, бо кущі вже е, почали ось цей перей, якби, він росте навколо куща ось так, і він ось так зжимає корінчики, ось так. І хто би мені що не казав, це дійсно так. І кущ виснажується, кущ не має вже сили ні родити, нічого. Тому я думаю, що я, напевно, котрий більший, котрий великий кущ залишу, а менші кущики всі повикопую, щоб була можливість літом це все діло, цей кусок обробити гербіцидом, щоб цієї зарази збутися. Бо ніяк її не позбудуся. Отакі справи. Так що Весна розпочалася. Працюємо, працюємо, бо інакше ніяк. Зараз у нас уже вечеріє. Коли будете дивитися це відео, не знаю. Можливо, завтра чи ще пізніше. Побачимо, коли закину. Всім спокійного дня чи вечора. Він нам дуже потрібний, той спокій. До нових зустрічей в свіжих відео. Так, Жулясько? Жулясь. Жуль. Жуля, Жуля, Жуля. Ой, все. Біжу я додому. Досить з мене на сьогодні.